У мене тут невеличке поповнення від видавництва РМ. Перше, звісно ж, це «Прокляте світло», продовження безжального благословення від Емілісід. Тут є супер обкладинка, кольоровий зріз, у нас срібне тиснення з одної і з іншої сторони. І що мені найбільше подобається в цій дилогії, це ілюстрації на форзаці. Тут ми бачимо Данте на одному форзаці, а на іншому форзаці в нас уже Данте з фінестрою на дуже такому гарному заході сонця. І також в подарунок ще йшла така листівка з листом від автора. Дуже приємно отримати такий бонус. «Гнів та світанок» від Рене Ахдіє. Мені дуже сподобалося оформлення, особливо тиснення на обкладинці. Тут ось таке золоте тиснення головної героїні, і на зворотному стороні також головний герой історії. Кольоровий зріз. Книга Кассандра Клер «Ловець мечів». Золоте тиснення на обкладинці з одної сторони і з іншої сторони. Просто нереально гарний кольоровий зріз. Це найгарніший кольоровий зріз, який взагалі в мене є. В книзі ще була листівка від автора, на жаль, без ілюстрації, але тут є слова від автора. Дуже приємно. І те, чого я від себе не очікувала, Рут Веа «Одне за одним». В принципі, ця історія підкупила мене обкладинкою, тому що я не фанат трилерів. А ще тут дуже гарний кольоровий зріз, і на форзаці теж є дуже маленька ілюстрація, ось така на зимову тематику. Дякую вам за перегляд і побачимося з вами в наступному відео. До зустрічі!